Це не просто площа. Це серце свободи. Тут народ повстав за гідність. Революція, яка назавжди змінила Україну. Це Майдан. Листопад дві тисячі тринадцятого. Влада відмовляється від європейського шляху. Студенти виходять на Майдан. Без політики. Без партій. Лише з мрією про вільну Україну. Але мирний протест розганяють кийками. І тоді прокидається вся країна. Ніч на тридцяте листопада. Биття студентів. Жорстоке. Безжальне. І це стає точкою неповернення. Тисячі виходять на вулиці. Майдан перетворюється на символ опору. Майдан – це не просто протест. Це місто в місті. Тут кухні, медики, сцена, молитви, барикади. Тут кожен знає, заради чого він стоїть. Гідність. Свобода. Майбутнє. Лютий дві тисячі чотирнадцятого. Розстріли. Вогонь. Кров. Снайпери стріляють у беззбройних. Але ніхто не відступає. Вони – Небесна Сотня. Вони загинули за нас. Режим падає. Янукович тікає. Майдан перемагає. Але ціна найвища. Пам'ять про героїв в серці кожного. Сьогодні ми знову боремось. Уже на фронтах Великої війни. Але дух Майдану живе. Бо Революція Гідності не завершилась. Вона в нас. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.